На Херсонщині командування окупантів накрили просто в тимчасовому пункті управління. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на Службу безпеки України. Зазначається, що ракета «Хаймарс» завітала на нараду російських офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Восьмеро офіцерів ліквідовано. Нагадаю, під час удару по штабу Чорноморського флоту в Севастополі загинули 34 російські офіцери. А під час атаки на аеродром Халіно під Курськом, за непідтвердженими поки даними, загинув командир 14-го авіаполку, його заступник і ще невідома поки кількість тіл контррозвідників та працівників аеродрому.
Пане Олеже, а я тут на вплив на населення хотів би з вами перейти, на населення Російської Федерації. Ну, як ми побачили, не до кінця впливали там безпілотники на Москву. Мабуть, через те, що, от про що ви казали, там, ну, регіони між собою. Ну, от у Новгороді щасливі, що Москву лупашить. У Тулі щасливі, що по Курську прилітає, у Курську щасливі, що Брянщину лупить. Так не працює. Тут тепер офіцерів косять. І не тільки на окупованій так Росією території України, а й на території Росії. Теж не впливає. А що повпливає, ну, от на оце саме населення?
На них впливає Крим. Дві точки. Москва і Крим. Це єдине, що впливає. <clears throat> Все інше, я думаю, що взагалі ми зараз на наших очах спостерігаємо завершення, будемо сподіватися, фіналізацію позитивну для нас української воєнно-дипломатичної операції по викиданню Росії з північно-західного і західного Чорноморя. Ми побачили, як росіян фактично відтіснили до Криму. Зараз фактично вже в бухтах Криму почали топити кораблі, витісняємо, їм приходиться переводити принаймні підводний флот вже в Новоросійськ. А <clears throat> надводний частково вони залишать в Севастополі для того, щоб не було паніки, тому що вивести весь флот – це фактично все, розписатися в тому, що Крим втрачається. Там же почалися пугалки від Скабєєва і іншого, що от українці зайдуть весь Крим канабісом засіяти і так далі. Ну, мені приємно, що вони вже починають говорити про те, що українці повернуть Крим, а вже як доконаний факт фактично. Тому що друга фаза, яку ми зараз спостерігаємо, за тим, що росіян винесли звідси, там радіолокаційні системи, кораблі почали топити. Тобто Росія вже не те, що не безроздільно, до цього вона безроздільно панувала в Чорному морі. Але за останній рік тут було досягнуто певного паритету. А за останні місяці Україна домінує тепер в західній частині Чорного моря. Росіяни туди не виходять нічим, окрім катерів прикордонної служби для того, щоб там моніторити тощо. Але кораблі великі вже не виходять навіть в цю частину, бо розуміють, що вони в тірі. Їх просто знищать одразу ж.
А тепер Україна почала методично виносити воєнну інфраструктуру по Криму, зокрема символічно важливо і знаково – командування Чорноморського флоту. Це про що? Це про те, що для Путіна Крим був джерелом його додаткової легітимності, його підтвердженням його іміджу, це був донор рейтингу для Путіна. От все, що інше відбувається, завжди можна було сказати, що це для того, щоб зберегти Крим. От Крим же зайняли, от Крим же виграли, от він геній Путіна. Тепер Крим перетворюється не просто в валізу без ручки, він перетворюється в мозоль, в джерело постійних проблем і постійної недієздатності Росії, підтвердження того, що вони не можуть прикрити з повітря Крим, вони не можуть прикрити його з моря. Україна буде методично, з нарощенням динаміки виносити росіян там. Додати ще туди ППО вони можуть. І це ППО буде розстріляно, як в тірі. Додати ще туди військових вони можуть, вони будуть там же і поховані в Криму. Відповідно, це нарощуватиме панічні настрої всередині Криму і нарощуватиме відчуття в Росії всередині, а нащо взагалі все це було?
Угу.
І чи дійсно воно того вартувало? Знаєте, казки російські нас вчать про те, що смерть Кащеєва в игле, а игла в яйце. Так от Україна знайшла тіски для цього яйця, для того, щоб таки його роздушити і дістати цю голку Кащеєву. А Крим сьогодні – це оце Кащеєве яйцо в тісках. І Україна буде тиснути далі і далі. Оце больова точка. Ну а далі зрозуміло, що це Рубльовка, Подмосков'я. Це там, де якраз коли горить, то вся Росія лише радіє, запасається попкорном і каже, давайте ми ще адреси скинемо. Це перший удар, коли був по місцях зосередження російської еліти. Просто потрібно було спостерігати пабліки російські. Ну це ж реально цитати звідтиля. Слухайте, а давайте ще от сюди зі скиданням геолокації фактично. А ви знаєте, де цей живе? А там донька того-то живе. І кидають скріни напівжартома. Але оця от пролетарська ненависть в Росії, вона, якщо щось в Росії є сталеве і що проноситься скрізь століття, то це оця пролетарська ненависть. Це наш найкращий союзник всередині Росії.